Всім привіт! Сьогодні я поділюсь рецептом смачного бананового кекса. Він має цікавий смак завдяки банановому пюре, яке додається в тісто. Цей кекс залишається м'яким і ніжним навіть через декілька днів після приготування. Тож два очищені банани складаю в блендер і перебиваю до стану пюре. Можна також розім'яти їх виделкою. Пюре банана перекладаю в миску. Додаю два яйця, дрібку солі, сто грамів цукру, десять грамів ванільного цукру і добре все об'єдную за допомогою вінчика. Після чого додаю сто грамів м'якого вершкового масла і перемішую. Далі всипаю половину чайної ложки соди і гашу її соком лимона. Знову перемішую. Також я вирішила додати п'ятдесят грамів подрібненого молочного шоколаду. Тепер всипаю приблизно триста грамів борошна і замішую тісто. Ось такої консистенції воно повинно бути. Переливаю тісто в форму, застелену пергаментом, і розрівнюю. Випікаю кекс при двохстах градусах п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряю зубочисткою. Цей кекс виходить ідеально ніжний та м'який. До речі, замість шоколаду можна додати родзинки або цукати. Буде також дуже смачно.